Вітаємо всіх, ви дивитесь рубрику «Народний мікрофон». Напередодні інаугурації нового міського голови, яка має відбутись двадцять п'ятого листопада, ми вийшли на вулиці міста, щоб поцікавитись настроями людей. Отже, питання сьогодні таке. Чого жовтоводці чекають від нової міської влади?
Жизни хорошей.
Що именно должно измениться?
Ну, все, я думаю, и это самое, должны, и должны повысить зарплаты, повысить пенсии. Это невозможно жить на, так, на таком уровне. Ну и, собственно говоря, город, смотрите, какой город.
Грязний?
Конечно. Все говорят, он в Кривом Рогу там вообще чистота. Против нашего, те, кто приезжает, говорят, ужас, просто ужас, аж стыдно.
Житлово-комунальна сфера, які тут зміни повинні бути?
Ой, я думаю, все равно, я думаю, что все равно ЖЭКи должны уйти. Должно все быть частное. Все равно за все платим. Вот крышу кроют, перекрывают на девятиэтажке, собственно говоря. Собираются всего подъезда деньги. Ну, оно как-то там возвращается, я не знаю. Но, во всяком случае, все равно.
А обласний депутат, ви знаєте, хто від нашого міста пройшов?
Ой, ну да, молодой парень этот, черный.
Дмитро Чорний. А чого від нього чекаєте?
Ну, то же самое, работы, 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 во сколько. Я думаю, должны работать. А если, конечно, работать только в свой интерес, вот оно и получается.
Чого ви чекаєте від нової влади в місті?
Ну, дешевле цены, не знаю.
Ціни в магазинах чи тарифи?
Да, в магазинах и тарифы, конечно. Ну, в школе чтоб было по- поменьше платить за фонды. Ну, не знаю.
Дуже складне запитання, але все-таки, мабуть, стабільності і покращення життя наших містян.
А конкретніше?
Ну, мабуть, покращення в першу чергу соціальної сфери, підтримка пенсіонерів, підтримка бюджетної сфери, налагодження якихось зовнішніх зв'язків. Нехай прибувають до нас інвестори різноманітні для того, щоб життя міста процвітало. Ну і жителі тоді будуть, відповідно, краще жити і будуть щасливішими.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто на вашому окрузі, які депутати нові тепер?
Чесно говорячи, не цікавилася цим питанням ще, того що воно якось так, інформація була дуже, ну, нестабільна і розмита, тому для себе я ще ніяких висновків не зробила.
А обласна рада, хто пройшов від нашого міста, знаєте?
Чорний начебто.
Чого від нього чекаєте?
Ну, звичайно, такої впевненості, наполегливості і нехай відстоює думки наших жителів нашого міста.
А якихось конкретних дій?
Охорона здоров'я на першому місці нехай би поставила. Ну і, звичайно, підтримка соціальної сфери, як я вже сказала.
Чого ви чекаєте від міської влади нової?
Да что от нее можно ждать? Толкового ничего.
Щоб е, чистіше було в городі, щоб передивились комуналку, тому що на пенсію не протягнуть люди.
Я радий, що мер у нас адвокат, і він давно з ними балакав на цю тему.
З ким балакав?
І з старими працівниками.
Е, Ви про сферу Ж К Х кажете?
Да. Так що будемо надіятися, що, щоб його слова не розходились з ділом.
Дякую. А чи ви знаєте, хто з депутатів на вашому окрузі тепер?
Не знаю.
Не знаєте.
Ні. Не знаю, тому що я їм не дуже довіряю.
Чого чекаєте від нової міської влади?
Порядка в городе, а, благополучия <laughs> дорог, чтобы наши школы остались школами, а не использовали их не по назначению. Да, собственно, и все.
Я даже не знаю, кто сейчас пришел у нас к власти.
Володимир Абрамов, новий мер.
Абрамов? А от какой партии он?
Від Укропа.
Самое главное, самый наболевший вопрос, по-моему, у всех жителей нашего города, это тепло в квартирах. У меня, вот я живу на Советской, у нас в доме раньше как-то, ну, нормально было. Сейчас у меня выше двенадцати градусов не поднимается температура. На данном этапе, вот в данный момент, у меня батарея вообще холодная. Такое впечатление, что мы платим просто ни за что. Ну и потом, я считаю, что как-то надо закончить с дорогами. Дороги у нас же сделали несколько, вот Богуна, ну шикарная дорога, вот пятьдесят лет В Л К С М, замечательно. Я велосипедист, поэтому как-то мне, ну, <laughs> не, не, не все равно это. Потом, мне кажется, нужно на пляже навести порядок, в конце концов. Почистить воду, почистить вот это вот все вокруг. В этом году хорошо сделали, кафешка была. Очень хорошо. Ну, люди могли напиться там, покушать. Вот. Потом стадион. Мне кажется, стадион тоже нужно, ну, немножечко привести в порядок. И потом, а на Хмельницкого, вы посмотрите, у нас даже лавочек почти нету. Там две-три лавочки стоят, бабушки гуляют. И с освещением другой раз по вечерам. Идешь вечером, боишься из дома выйти, потому что и во дворах, и везде. Но у нас хорошо, слава богу, я не знаю, видно, начальство там какое-то живет.
А ви знаєте, хто на вашому окрузі пройшов до міської ради, які депутати?
Я вообще не интересовалась этим, <laughs> если честно. Я никогда не обращалась.
Ну ви ж голосували за когось.
Ой, голосовала, голосовала, сейчас я скажу. Я голосовала за Конорева, потому что я его знаю лично.
А обласний депутат в обласної, до обласної ради пройшов?
Ну, за Вилкула я голосовала.
А від нашого міста пройшов Дмитро Чорний. Чули про такого?
Да, слыхала.
Що від нього чекаєте?
Ну, естественно, чего-то нового, каких-то подвижек. Ну, я как пенсионер, у меня одни желания, чтобы о нас, о пенсионерах думали. Ну, у нас вот, допустим, развлечений вообще не, никаких нету совершенно. Вот библиотека, бассейн, все.
А які б ви розваги хотіли, щоб в місті були?
Ну, какие-нибудь вечера тематические, какие-нибудь танцевальные там или я, я не знаю, ну, кружки раньше были литературные. Я, например, стихи пишу, с- сестра у меня стихи пишет. Мне бы хотелось вот пообщаться.
Ну, я думаю, що хоча б порядок навести в місті, щоб було чисто, щоб було акуратно, з цього починати все треба, а все інше прикладеться. І, і я думаю, так, треба просто ем, бути людьми всім. І тоді ми будемо жити, як, як хочемо в Європі.
Так хто знає, ми нікого нічого хорошого не ждемо вже.
Ну, ви ходили на вибори?
Ходив.
Ну, голосували за якогось кандидата?
Голосував.
Що ж чекали від нього?
Ну, думаю, може, якісь і зміни будуть, або що там.
Ну, наприклад, що саме ви б хотіли, щоб змінилося?
Дороги замучили в городі вже. Нема як їздить по їх. Особливо маршрутні автобуси. Хоч би дороги ті для маршруток відремонтували.
А чого чекаєте від нової влади в місті?
Но все-таки каких-то изменений ждем в лу- в лучшую сторону.
Яких конкретно?
Ну, конкретно, ну, <laughs> я даже не знаю, каких именно конкретно, но потому что сейчас положение такое в городе. Ну, по крайней мере, хотя бы пришли к- люди, которые хотя бы чуть-чуть думали о городе и старались сделать, какой-то вклад несли. Ну, надеемся, м,
За що ви обирали свого кандидата?
ну, наверное, прежде всего, ну, смотрели на личность кандидата, на его м, качество характера, которое, про- ну, мы так надеемся, что <laughs> этот кандидат бы проявил те м, качества, которые могли какие-то преобразования при- привести.
А ви знаєте, хто у вас на окрузі депутатом став?
Зна, ну как, в принципе, узнали его, это из Е Д З К, м, Иванченко из оппозиционного блока. В принципе, так с ним не знакома, конечно, ну, не знаю, но программу знакомилась, м, в принципе, сама работаю в библиотеке, поэтому <laughs> знакома с этими программами, у нас были листовочки. В принципе, будем надеяться, что будет для города что-то делать, по крайней мере. У нас на участке были там такие при- предприниматели разные. В принципе, выбор неплохой. В этот раз м, <laughs> предпочла именно, ну, людям, которые, которых знаю, о которых слышала.
Щодо обласного депутата, а ви знаєте, хто прийшов до, в область?
Дима Черный. В принципе, это хорошо, что у нас есть депутат, который все-таки будет наш город отстаивать. Это хорошо. Но будем надеяться, что у него все-таки получится что-то для города сделать. Потому что много, много обещаний, так это, ну, молодой. Надеемся, что что-то получится.
Дмитра Чорного, по-моему, да, знаю.
А чого від нього чекаєте?
Е, чекаю оп- е, оперативності, е, інформативності, е, Э, Да, собственно говоря, работы. Хотя бы, наверное, инфор- инфор- информировать э, э, область о том, что есть город, который тоже нуждается в помощи, который, э, собственно говоря, э, работал, живет, работает, живет и так далее. Вот. Чтобы люди не забывали о том, что есть и маленькие города, которые тоже нужно поддерживать.
Знаєте, колись у нас був на роботі один парень. І міряли об'єм легких. Так він як дув, так оця бочка вилетіла. Його питають, а що ж таке? Каже, так я ж з тринадцяти год кашляю. І оце, що в нас отут робиться, дуже ще довго буде лікуватися.
Ну, це зрозуміло. Якихось змін все ж таки чекаєте?
Ми всі чекаємо змін, а їх чого-то нема.
Ну ви ж голосували за когось е, в надії, що він щось зробить, це ваш кандидат.
Ми кожен раз голосуємо з надією. Хто не хоче, щоб тарифи понизили, що не хоче, щоб у місті було гарно, чисто. Всі хочуть цього. А щось воно не робиться.
Скажіть, а ви знаєте, хто на вашому окрузі депутатом став?
Не.
Який у вас округ, також не знаю.
Не. Я от саме голосував за Ляшка, от, за команду.
Ну вони пройшли на ваш округ чи ні?
Не.
Не пройшли.
Не.
А хто пройшов?
Я й навіть не цікавився.
Щоб город привели в порядок. А то такого грязного ще я не пам'ятаю, що був. Вода, вода в нас дуже дорога, і газ. Та й світло, що через місяць ще буде дорожче.
Щоб тарифи трошки знизили, щоб пенсію нам трошки ще додали, бо те, що додали, то не також багато.
Скажіть, ну а ви за конкретну людину голосували чи за партію, яку вона представляє?
Ні, я за конкретну людину голосувала.
Чого чекаєте від нової міської влади?
Ой, нічого. Взагалі нового нічого.
Ну, ви голосували, ходили на вибори?
Е, не ходила.
Чого чекаєте від нової міської влади?
Ничего хорошего. Что надо
Нічого.
Я лично ничего.
А ви голосували?
По-моему, не.
Ні?
Не.
Не від депутатів, не від міського голови нічого не чекаєте?
А что ты можешь читать? Я лично ничего не чекаю.
А ви?
Я нічого не чекаю. Самого худшого.
А чого вам не...
Вже далі худше нельзя.
Ви не згодні з вибором, який зробили жовтоводці?
Я не знаю, жовтоводський який вибор, я в общій сложності кажу. За Верховну Раду, за...
Ні, почекайте, питання про наше місто.
Ну, і змін.
Яких?
Ну, двогодічної давності. Як було, допустим, хлібина стоїла три шістдесят, зараз вісім рублів і так далі. Комунальні стоїли рубль куб, зараз сім рублів. Що ж я можу чекати? Це ж вже ж безпреділ. Я жду тільки обласну, кого там п'ятнадцятого будуть вибирати. Я Вілкула хочу.
Так він не буде до Жовтих Вод мати відношення.
Я розумію, ну, по общій по страні він буде иметь яку-то.
Як сказати. Оце все, що я можу сказати.
Хотелось бы, конечно, перемен таких, которые действительно принесли бы что-то новое. Но как-то
Ну, конкретно, які?
конкретно работа для людей. Вот конкретно.
Робочі місця.
Да.
А в житлово-комунальній сфері щось пов- повинно змінитись?
Ну, скорее всего, что да, действительно, оно перейти должно как бы для... Ну, я думаю, что было бы лучше, если бы каждый житель видел, понимал и знал. Но это, скорее всего, это О С Б Б.
Добре, а щодо депутатів, ви знаєте, хто на окрузі у вас, е, які депутати тепер?
Сейчас нет, не знаю. Нет.
А голосували, ходили на вибори?
Нет, не голосовала. Потому что я, ну, как бы в этот фарс, оно, мне кажется, что это игра, ну, очередная игра.
Чого чекаєте від нової міської влади?
Нічого.
А ви не голосували, не ходили?
Голосував.
Ну ви ж за якогось кандидата голосували? Чого ж чекаєте?
Один кандидат чи навіть десять. Не відтворять нічого.
Нічого. Вже взагалі.
Чого? А, а ви голосували за когось?
А что от них ожидать? Нет, меня не посчитали нужным включить даже в списки.
Щоб було чисто на вулицях, щоб е, гарно працювали тепломережі. Е, Ну і взагалі, щоб все кращило.